Тарифи на електроенергію таки підвищили. Як би там люди не обурювались, але все, підвищення вже є з першого числа цього місяця. Але це все ще не кінець. Українців попередили про те, що буде ще одне підвищення тарифу на електроенергію. Хоча вже навіть в Кабміні зробили заяву про те, що цього не буде, але дуже багато експертів, дуже багато попереджують про те, що це ще не кінець. Ба більше, ось за цього підвищення, яке вже було, будемо платити не на 300 гривень більше, а на 500 як мінімум. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі «Знай юа». Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. В Україні з 1 червня підвищили тарифи на електроенергію для населення. Він зріс на 83%. І фахівці підрахували, що платіжка за електрику для середньої української родини зросте десь близько на 250 гривень, на 300 в місяць. Але це, напевно, не єдине підвищення вартості електрики, і за ним буде ще одне. Саме таку думку висловив вже не один експерт. Отже, з 1 червня встановлено єдиний тариф на електроенергію для населення 2,64 для всіх споживачів. Не підвищувати тарифи вже не можна було, оскільки минулий верхній тариф гривня 68, він тримався вже фактично 6 років з весни 2017 року. І ось за цей час фінансова система країни пережила кілька витків інфляції, ну а енергетика, всі ці катастрофічні втрати внаслідок військових дій, все це спричинило дуже великий колапс. Мало того, що багато об'єктів генерації, включаючи найбільшу в Європі Запорізьку АЕС, опинились на окупованій території, ще й масштаби пошкоджень від обстрілів поставили енергетику, взагалі енергетичну систему країни над прірвою. Фахівці підрахували, для відновлення енергосистеми до зими потрібен, хоча б мільярд доларів. Цих грошей країна не має. Тому було вирішено підвищити тариф ось зараз на 2,64. В результаті за друге півріччя за новими цінами населення заплатить за електрику додатково близько мільярда доларів. Тобто за рік за старою ціною платили десь близько півсотні мільярдів гривень, за новою 85. Однак новий тариф на електроенергію, знаєте, він лише трошечки допоможе пораненій енергетиці вибратись з критичного стану. Проте до повного одужання ще дуже-дуже далеко. Тим більше, що ринкова вартість кіловату нині становить десь близько 5,50. Тобто ми 2,64 платимо вже А ринкова вартість кіловату нині становить десь близько 5,50. Тобто новий тариф він не покриває навіть половини собівартості. Донедавна низький тариф для населення він компенсувався енергоатомом та промисловістю, яка платила і за себе, і частково за населення. Проте енергоатом без Запорізької АЕС зараз фактично втратив половину своєї потужності. Ну а обсяг споживання електроенергії промисловістю з початку війни скоротився десь на 40%. Таким чином, знекровлена виробнича галузь вже й не може себе утримати на плаву. Гроші потрібні гостро, і про величезні борги, що накопились в системі, це десь близько 4 мільярдів доларів, не писав, мабуть, що й лінивий. Навіть нові тарифи, такі борги вони не закриють. Лише так, знаєте, це таке, трошечки щось там залатають. До речі, за розрахунками Нацкомісії, як я вже казала, ринковий тариф, він 5,50. Тобто нинішнє підвищення – це не фінал. І про це пишуть дуже багато, дуже багато експертів. При цьому сподіватись на західних партнерів не дуже потрібно, бо вони і так допомагають всім, чим можуть, із обладнанням, яке їм теж, до речі, не падає з неба, і грошима, і так далі. Але куди всі ці гроші розподіляються, нам ніхто ніякого не дає ніякої відповіді щодо цього, ніяких немає, скажімо так, пояснень і так далі. Тому, що йде на електроенергію, що не йде і як все це відбувається, ми цього не знаємо. Тому ось такі новини щодо того, що може ще тариф підніматись. Це перше. Тепер щодо нинішніх, вже нинішніх, нещодавно підвищених тарифів. В Україні з червня, як ви знаєте, зріс тариф, і ось з новою ціною українським сім'ям доведеться платити більше. Але якщо брати до уваги те, що дуже багато є будинків, де є тільки електроенергія, ось, наприклад, у висотних будинках, де газ заборонено проводити за правилами безпеки, витрата електрики там набагато вища. Тому там встановлені електроплити, електричні бойлери для нагрівання води. І ось природно, що в таких квартирах обсяг споживання електроенергії він набагато вищий, ніж в інших будинках, де використовують природний газ. І ось такі сім'ї, вони заплатять набагато вище, на 500 гривень, більше це як мінімум. Якщо там досі така сім'я платила за електрику там десь 900 гривень, приміром, то тепер вже місячна платіжка десь буде 1400, можливо 1500. Це вже неабияке збільшення витрат. І ось в такій ситуації залишається лише заощаджувати. І, як казав Герус, пам'ятайте ще до підвищення, що ніхто не відчує там люди, які там потребують там допомоги і всього іншого, це будуть субсидії. До речі, про субсидії зараз взагалі мовчок. Взагалі ніхто ніколи забули вже про субсидії.
Тобто ось в такій ситуації залишається тільки заощаджувати. Як можна заощаджувати? Ну, от основне заощадити на плиті та за електроенергію допоможе встановлення саме двозонного лічильника. Такий лічильник він в день буде споживання за звичайним тарифом, тобто 2,64, а вночі, починаючи з 11 години вечора до 7 ранку за вдвічі зниженим, тобто гривня 32. Природно, щоб заплатити дешевше, потрібно буде перенести на ніч всі енергоємні процеси, тобто нагрівання бойлера, там прання, заряджання акумуляторів і так далі. Щоправда, і коштує такий лічильник десь близько 2000 гривень. Проте експерти вже підрахували, що приблизно десь за рік експлуатації він окупиться і буде далі працювати виключно на економію. Тобто, в принципі, це така, знаєте, потрібна річ. Потрібна річ. Висновок. Те, що будемо платити більше, це вже зрозуміло. Це було зрозуміло ще до підвищення. Щодо того, що тариф, це вже, знаєте, не остаточний тариф, я в цьому навіть впевнена, тому що це все, знаєте, про це все дуже багато говорили і попереджали. Тому і не забувайте, що ми йдемо в Європу, а там ціни дуже великі. А не буде так, що якщо ми йдемо в Європу, то нам же ж треба показати, що ми теж якби всій цій ланці європейській. Тому, скоріш за все, тариф буде підвищуватись і, можливо, ще навіть не один раз. Коли, це вже питання часу, час покаже, але це все дуже-дуже погано буде сказуватись, взагалі позначатись на людях, на їх платоспроможності, бо будуть знову борги, людям платити не буде за що, тобто це буде такий, це буде колапс, і люди будуть дуже обурюватись, це таке дуже непопулярне рішення. Тому час покаже, як все це буде, але моя думка, що тариф таки буде підвищуватись і далі. Пишіть, що ви думаєте щодо цього. У мене на сьогодні все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.